Як не крути, жити з домашніми улюбленцями завжди веселіше та приємніше, ніж без них. Хтось обирає котів чи собак, морських свинок або навіть екзотичних павуків. Але героїня нашого сюжету Алла Слісаренко вирішила завести вдома змію – символ дві тисячі двадцять п'ятого року. Алла є вірною подругою різноманітних тварин, але саме змії стали її особливою пристрастю ще з дитинства.
Я вперше познайомилася з рептилією, коли мене тато повів в цирк. Після виступу там діткам дозволяли сфотографуватися з змією. Це, здається, був пітон чи удав, я вже навіть не скажу зараз, не пам'ятаю. Ну, власне, не знаю. І якщо багато дітей лякалися, то я просто в неї вчепилася. Тато ще довго розповідав, що я не хотіла його відпускати. Сподобалось мені ще тоді.
Дівчина впевнена, всупереч стереотипам утримувати цих рептилій нескладно і зовсім не страшно. Для цього достатньо створити їм комфортні умови – правильний тераріум, температура і харчування.
Основне – це забезпечити йому хороший тераріум з правильними умовами, це вологість, і за ними треба слідкувати постійно, щодня і протягом доби, і температура. Ну, там має бути температурний режим спеціальний, тобто в день температура до тридцяти градусів тепла, а на ніч вона має опускатися до двадцяти-двадцяти двох.
Алла додає, що її улюбленець не лише унікальний, але й дуже спокійний.
Це, напевно, з всіх тварин, з якими я взагалі мала справу, найменш такий клопітний, тому що його годувати потрібно рідко, прибирати за ним взагалі майже не потрібно, тільки також зрідка. Ну і все, він собі живе своє життя в своєму тераріумі, можна з ним не спілкуватися, можна спілкуватися, тут же по бажанню, і це теж, в принципі, не тривало.
Маїсовий полоз – це одна із найпопулярніших змій для утримання в домашніх умовах. Завдяки своїй яскравій зовнішності, невибагливості та спокійному характеру цей вид став улюбленцем багатьох любителів рептилій.
Це така морфа, вона називається snow, тобто як сніг. Морфа – це окрас, колір, забарвлення саме змій, ну так як в собак, котів і так далі. Їх є насправді дуже багато у маїсових полозів. Саме ось ця – це Snow, він такий дійсно схожий на альбіноса, у нього червоні очі, така майже прозора шкіра. В принципі, він таким і залишиться, просто трошечки, трошечки, можливо, яскравіше буде білий.
Немає значення, кого ви оберете собі додому – кота, собаку чи навіть змію. Головне пам'ятати, що кожен домашній улюбленець потребує вашої турботи та любові, адже саме відданість господаря робить життя тварини щасливим, а ваш дім наповнює теплом і радістю. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».